Друзі, усім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас буде таке досить легке дівоче відео. Сьогодні я вам хочу розповісти про свою весняну косметичку. Це ті продукти, якими я користуюся вже з початку весни, ну, логічно, хоча скоро у нас вже травень, тим не менш, я думаю, що багато чого з цих продуктів в мене лишиться і на літо. Плюс я вам хочу показати свої аромати, якими я користувалася за останні там декілька місяців. Тому якщо вам цікаво, то робіть собі каву, чай і погнали! Справді, у мене тут радіоняня поруч зі мною, тому я навіть не знаю, скільки часу у мене буде <laughs> на те, щоб вам все детально розповісти і розказати, але, тим не менш, давайте почнемо з самого початку. Насправді, у мене якось не дуже складається останнім часом з тінями. Я е, не знаю чому, а тому я вирішила повернутися до своєї старої палетки. Це палетка від Huda Beauty Rose Quartz. Ось так вона виглядає. Ви знаєте, я її купила десь у минулому році у відпустці, і я, в принципі, майже ніколи нею не користувалася. І ось нещодавно я знову до неї повернулася, тому що я пригадала, наскільки тут класні ось ці рожеві а, тіні, і саме ось цей, який всередині, він такий, знаєте, трошки гелевий. Я спочатку його не зрозуміла, а потім після того, як я вже, в принципі, навчилася ним користуватися не просто пальчиком, як я це робила до цього, а я брала пензлик, такий досить щільний, я брала пензлик і наносила це на очі. І тоді у мене, знаєте, виникало таке дуже делікатне сяйво на очах. І це макіяж, звичайно, не для відео, не для фото, він такий більш на повсякдень. У мене в руках ось такий парфюм будинку Марлі, від парфумерного будинку Марлі, і це парфюм, який називається Деліна. Це Деліна вже така оновлена версія, наскільки я розумію, тому що до цього була Деліна оригінальна, це Деліна якась там оновлена, тим не менш вони між собою схожі. Я вже розповідала про неї колись і на інстаграмі, і, в принципі, будь-де, де я була, я розповідала про цей аромат. Це аромат просто неймовірний. По-перше, це стовідсотково стійкий аромат. А це аромат, який, знаєте, його називають на американському ютубі прожектором, який помічають одразу всі – чоловіки, жінки, ну, тобто реально всі. І він, ем, він збирає купу компліментів, це те, що я можу сказати. Це троянда, це в нас троянда, ваніль, а, Мускус, мабуть. Я, я вже чесно просто не пам'ятаю всіх нот, але він просто бомбезний. Хоча троянду я не дуже полюбляю в ароматах, але цей, це, знаєте, номер один, якщо ви там збираєтесь на побачення, побачення, весілля, не знаю, там вечірка, а, та, в принципі, і на роботу непогано. Ну, це реально дуже крутий аромат. Раджу, раджу, раджу. Він, звичайно, не дешевий, але насправді хочу сказати, що він вартує своїх, своєї ціни і усіх тих коштів. Далі аромат, який я називаю, знаєте, такий як освіжувач повітря, <laughs> ну, типу, щось такого. Але насправді він дуже приємний, він, може, не такий стійкий, а ось як парфюм, але він е, схожий на ці спрейчики від Victoria's Secret, хоча він більш, е, більш глибокий. Це е, в нас бренд, який називається Sol de Janeiro, і це бренд, який виробляє крем для тіла, мабуть, ви всі його вже знаєте. І він також виробляє ось такі спрейчики для тіла. В мене номер шістдесят два, є ще там різні рожеві, блакитні, а, жовтий колір. Тобто вони всі мають різні аромати. В мене конкретно це фісташки і солона карамель. І ви знаєте, він такий, він, мабуть, занадто солодкий, я згодна. Але, але він класний, класний. Він реально а, дуже приємно пахне і пахне однаково з моїм кремом для тіла, тому я їх використовую разом. Так, далі. І мене не оминула, звичайно, доля шопоголізму. Е, дивіться, я придбала собі ось е, такі штуки від Charlotte Tilbury. А це е, такі рум'яна, контурінг, вони дуже популярні на Інстаграмі, на Тіктоці. Це в мене колір, це остання її колекція, конкретно за рум'яна зараз розповідаю. Це Pillow Talk Pink Pop. Там було чотири кольори, і я насправді вагалася, який же мені вибрати, тому що в мене є рум'яна, ну сухі рум'яна, які називаються Pillow Talk, але на мене вони чомусь лягають плямами. Тобто колір, мабуть, не зовсім мій, він якийсь досить тепленький. А, і вибирала між ним і між іншим кольором. Коротше, вирішила взяти Pink Pop. В принципі, я ним задоволена, але одразу хочу сказати, що а, фото, які на сайті, вони трошки відрізняються від того, який цей колір в реальному житті. Якщо вам цікаво, мабуть, я зроблю окреме відео з тест-драйвом на Instagram, розпакую його, покажу, як він наноситься, як він тушується тощо. Зараз він на мені, я не знаю, чи його помітно, але в мене таке відчуття, що він видає, віддає не рожевим, а кораловим. В принципі, під моє волосся зараз цей колір непогано підходить, тому я ним користуюся. А він має матовий фініш. Далі ось така штука, це просто моє кохання. Це також її продукт, який називається Contour Wand. Колір Fair Medium. Від Шарлотти є такий самий колір, але в сухому варіанті, ну тобто її, її сухий бронзер і хайлайтер в такій а, золотій упаковці. Він мені дуже подобається, тому що він ідеально наноситься. І цей продукт — це просто кохання. Це просто кохання з першого погляду, тому а, це, ну, це продукт номер один у моїй косметичці. Далі, що в мене завжди в моїй косметичці, так це незмінна туш, якою я вже користуюся десять плюс років, мабуть, що так. Це Maybelline Lash Sensational. Рожева упаковка. Раніше вона була, здається, трошки світліша, ну, нема різниці насправді. Це ідеальна туш за невеликі гроші, ідеальна кісточка, ідеальна формула, ідеальна туш, ідеальний результат. Я обожнюю цей продукт, я ним користуюся вже дуже багато років. Але тут я вирішила спробувати а, туш також від Шарлотти, я до неї знову повернулася. Я, в принципі, до цього а, її пробувала, але в мене був такий невеличкий пробник. А, і я вирішила замовити собі вже таку велику версію, тому що я, знову ж таки, подивилася наших українських дівчат на інстаграмі. Дуже багато хто її зараз купляє і тестує, але купляють в основному в такому, знаєте, популярному рожево-коричневому кольорі. На блондинках він виглядає дуже класно. Тим не менш, я вирішила спробувати цю туш у чорному кольорі. Вона виглядає ось так, дивіться, таке все рожеве, миле, я просто закохана в її дизайн. І взагалі я обожнюю, як вона оформлює свої продукти. Ви, мабуть, знаєте, що я шанувальниця Шарлотти вже дуже багато років. І, мабуть, є логічним зробити оновлену колекцію і щось таке стареньке і новеньке, зібрати все в одно відео і трошки розповісти вам про її косметику. Ось, туш насправді дуже крута, називається вона Push Up Lashes і також із серії Pillow Talk. А дивіться, ось тут така кісточка, вона трошки плоска, але в неї є ось такі щетинки, які розділяють абсолютно кожну а, вію, і результат максимально крутий. Підкручені, а, довгі вії, класні вії, дуже виразні, я обожнюю насправді. І мені подобається. Класна туш. Так, трошки про аксесуари тим, чим я наношу зараз макіяж. А я не дуже люблю тему пензликів, вона мене бісить, я ніколи не робила про це відео взагалі. Я не пам'ятаю, насправді, мабуть, якщо робила, то це було дуже багато років тому. А, і тут я вирішила з вами поділитися тим, що я вже не вперше купую пензлики від бренду Essence. Я насправді в шоці через те, що вони круті. <laughs> Ну, тобто вони реально е, непогані. А в мене було декілька варіантів і для тону, і для пудри, а, із різних колекцій, і, в принципі, я дуже задоволена. За ту невеличку вартість вони роблять своє діло, вони класно виглядають, стильні такі, знаєте, милі і класно працюють. Це синтетика, одразу вас попереджаю, звичайно, але працюють вони просто круто. І це ось такий трикутний спонж. Я не знаю, ну, мабуть, треба бути, я не знаю, з якого століття, щоб <laughs> не знати, що на Тіктоці цей спонж – це просто номер один. Я, звичайно, повелася на цю рекламу і а, я його придбала, і він просто нереальний. Він дуже зручний, якщо ви наносите пудру ось тут під очима або, наприклад, робите контурінг. Це просто казка. Це просто казка. В мене бренд ел ейч Cosmetics. Давайте трошки про це. Зараз на обличчя я наношу ось таку пудру від Guerlain, це метеорити, це номер два. Знаєте, я нею не користувалася сто років, їй вже стільки багато років, дівчата, що я не знаю. <laughs> Я маю надію, що я там не покриюся прищами, але тим не менш. Це невагома, дуже тендітна, дуже делікатна, дуже приємна пудра, яка взагалі не відчувається на обличчі, вона просто покриває а, вашу шкіру такою, знаєте, дуже приємною вуаллю, і вона абсолютно непомітна. Обожнюю її за це, але при цьому вона дуже класно сяє. Одразу видно, хто дивиться TikTok, це, звичайно ж, я, <laughs> тому я придбала саме ось таку рожеву пудру, зараз вона на мені, і мені дуже подобається, як вона висвітлює коло під очима, як взагалі нею можна робити контуринг, тому що обличчя виглядає насправді дуже свіженьким. А також придбала ось такий з рожевим підтоном консилер, він якраз таки із серії висвітлювачей. А, і в мене номер нуль п'ять. Я не знаю, чи ви знайдете відповідний номер в своїй країні, тому що, наскільки я розумію, в різних країнах Maybelline має різні кольори і різні назви, я не знаю чому. Той самий рожевий я не змогла дістати, але знайшла максимально схожий. А, це в мене Maybelline Age Erase, Instant Age Erase Concealer, і він concealer <laughs> fashionable, і він дуже класно працює, тому що він висвітлює абсолютно всі а, недоліки, він скриває всі недоліки, а він робить тебе такою свіженькою, відпочившою, тому а, я за, я обожнюю такі продукти. Давайте поговоримо про основи для обличчя, про тональники. Я з цим брендом знайома вже десь рік, і я його просто обожнюю, що в догляді за шкірою після тридцяти, що у мейкапі, це просто супер. Якщо є гроші, якщо є можливість попросити у подарунок, я дуже вам раджу, тому що а, ці продукти, вони просто якісь фантастично магічні, вони дуже класні. А, чому вони класні? Через те, що вони класно наносяться, тушуються, а, вони просто ідеальні, на мій погляд. А в мене є, дивіться, по-перше, ось така база. Це дуже популярна база в Норвегії, а, на норвезькому Тіктоку, на норвезькому Інстаграмі. Я не знаю чому, але ця база, вона просто а, рекордна, і вона просто sold out майже усюди. Це база Glowing Base ес пі еф десять. Вона підсвічуюча, вона така з жовтим кольором. І насправді я не одразу, не одразу її зрозуміла. А, знадобився якийсь час, але зараз я просто її обожнюю, я нею користуюся кожного дня, коли я наношу мейкап. І навіть коли я не роблю мейкап, я просто її наношу як фільтр і як а, продукт, який би трошки підсвічував мою шкіру. Обожнюю, просто ідеальна база. Не викликає подразнень, прищів тощо. Далі, наверх наношу ось такий тон, також з цієї підсвічуючої серії. Це Flawless Stain Foundation ес пі еф двадцять. А, дівчата, по кольорах навіть не знаю, чи є сенс сказати. У мене колір сто один Light Beige. А, він занадто блідий на весну, на літо, на зиму ідеально, але весна-літо, я думаю, що ні. А, але я хочу сказати, що це тон, а, якщо вам подобається, ось, наприклад, Touche Éclat від Yves Saint Laurent, це їх знаменитий консилер, який взагалі непомітний на шкірі. Якщо вам подобається ефект, коли продукта взагалі не видно на шкірі, тому що він насправді як вуаль. Більше я навіть не знаю, що можна додати. Ці три продукти, я їх просто обожнюю. Де б я не була, я завжди їх беру з собою. А далі в мене є ось такий тон, і я до нього знову повернулася. Це L'Oreal True Match Nude, і це їх серія з гіалуроновою кислотою. В мене колір нуль п'ять два Very Light. Насправді з L'Oreal в мене така історія, що в мене ніколи не складалося через те, що їхні тональники – це просто якийсь жах. Ну, насправді дуже мало продуктів від L'Oreal саме для обличчя мені підходило. Я пам'ятаю їх тональники, а, які були в таких фіолетових пляшечках, фіолетово-бежевих пляшках дуже багато років тому. Я навіть на них робила а, огляд. І ось цей тональник дуже схожий на них, але він більш такий зволожуючий. Тобто він і ніби матовий, але зволожуючий. Цей тон на моїй шкірі, він, звичайно, не матовий, це не для відео. Я, ну, я вже просто бачу, що в мене шкіра досить таки жирна із ним, але на кожен день, якщо в нормальному житті, в нормальному середовищі, це просто ідеальний тон.
Він виглядає ось таким чином. Дивіться, єдине, що наносити його не дуже зручно, ну, як на мене, ця пипетка, вона якась, цей дозатор, бачите, він брудниться просто за секунду. Але сам продукт геніальний. Це якась оновлена версія, я знаю, що їх там зараз дуже багато, але саме ця, а, яка йде з одним відсотком, одним відсотком гіалуронової кислоти. Боже ж мій, а що таке? Чому один відсоток? Є ось такий спрей-фіксатор від мак. Слухайте, я... Ах, так, це те, що мені було потрібно. У мене тут просто дуже багато світла, і я тут просто сиджу і вже сходжу з глузду. Це фіксуючий спрей, який приходить на порятунок, якщо я наношу забагато тону. Або навпаки, якщо у мене просто такий легенький макіяж, який треба зафіксувати, і так, щоб він виглядав природньо і злився із моєю шкірою. Ось цей продукт я якраз таки наношу саме для цього. Два мої дуже великі улюбленці – це продукти від Armani. По-перше, це їх нові тіні у новому кольорі. В мене колір шістдесят два, я не знаю, мабуть, так виглядає. І в мене є ось такі рум'яна в кольорі п'ятдесят три. Це просто, це просто must have на кожен день. По-перше, рум'яна дуже-дуже ніжні. Колір, який ідеально мені підійшов, він і не теплий, і не дуже рожевий, і не дуже холодний. Ну, ідеальний. Наношу цей тінт і на губи, і на шкіру, і взагалі усюди. <laughs> Ось. А ось ці тіні – це тіні на кожен день. Це такий, знаєте, дуже easy варіант смокі, якщо немає часу. А це, якщо я, якщо я не помиляюся, цей колір називається кедр. Я його побачила <laughs> також у Тіктоці. <gasps> Боже, слухайте, на мені можна заробляти такі гроші, що ви навіть не повірите. <laughs> Жертва Тіктоку. У мене просто є декілька улюблених блогерів, ну саме іноземних. І я просто коли дивлюся, що вони купують, що вони наносять, я біжу і роблю те ж саме. Я не знаю, хто так ще робить. А отже, ось так виглядає цей колір. Він такий, знаєте, коричневий, але правильний коричневий. Я навіть ним а, на, налаштувалася і можу тепер робити контуринг, якщо мені потрібно. А, тому що він, в принципі, підійде навіть і для цього, і як тіні, і, мабуть, і як тінт для губ, якщо у вас трішки темніша шкіра. Чому б ні? Слухайте, дуже класні продукти. Трошки про олівчики. Слухайте, цього разу не буду вас катувати, в мене буде лише один олівчик для вуст, який я полюбляю, який зі мною, ну, вже з осені, мабуть, так. В мене, звичайно ж, є Шарлотта, звичайно.
а, улюблений колір, але цей, цей це аналог того самого Iconic Nude. Зараз він на моїх вустах. Якщо у вас взагалі є можливість одразу ж поставити на паузу це відео, побігти і замовити собі цей олівець, я раджу це зробити. Ну, принаймні у Норвегії він, мабуть, вже sold out, знову ж таки. Ну, е, сила реклами. Слухайте, це просто ідеальний колір. А, він не схожий по консистенції на Шарлотту, але тим не менш е, і тримається, і наноситься він е, класно. І колір майже один в один. Це колір, <laughs> не буду вас томити, Nude Beige. І це серія, просто яка їх там, звичайна серія N Y X Professional Makeup, а, просто Nude Beige. Якщо є можливість придивитися, придбати, одразу ж таки дуже вам рекомендую, тому що це просто підпал. Це по-перше. По-друге, що стосується очей, у мене зараз а, в фаворитах, ну, по-перше, звичайно, я майже не користуюся тінями, тому взагалі, якщо я роблю якийсь макіяж на день, це акцент на вії, це акцент на брови і це акцент на стрілки. А зазвичай в мене якісь підводки, в мене їх дуже багато, немає сенсу виділяти якусь одну конкретну, тому що в мене їх п'ять-шість і всі вони працюють по-різному, у мене немає улюбленої, якщо чесно. А, є ось такий олівчик, яким я також користуюся як базу до стрілок, а потім вже наношу стрілки. Це олівець від Шарлотти, звичайно. А її остання колекція, нова колекція, в неї просто багато олівців. Не можу сказати, що в неї всі олівці це, це топ, і вони мені сподобалися. Там дуже специфічні кольори. Але ось цей і коричневий мені, в принципі, сподобалися. А це двохсторонній олівець, банально такий класичний чорний колір, гелевий, і ось такий, ну я не знаю, такий колір намиста перлового. Далі для стосовно моїх брів. Для брів в мене є ось такий маркер. Він від бренду M A C, він називається Shape and Shade Brow Tint, колір Taupe. Класний маркер, яким легко і просто працювати, тому можу однозначно вам порадити цей продукт. А також в мене є такий дуже дешевий олівець для брів, який я насправді обожнюю через те, що тут ідеальний коричневий колір, який підійде більш за все, звичайно ж, блондинкам, але, <laughs> тим не менш, я якось а, налаштувала його під себе, він класно працює, він гелевий, він стійкий, в нього класна щіточка з іншої сторони. Коштує просто якісь копійки, тому я його просто обожнюю. Він називається Instant Lift Brow Pencil. Ось так виглядає. До речі, в Elf зараз з'явилися аналоги а ось цих продуктів на хвилиночку, щоб ви зрозуміли, так? Нагадаю, Е, вони коштують десь сорок три долари за одну штуку. Ось, а в Elf є такі самі продукти, ось тут зараз зроблю картинку, коштують усього лише вісім доларів за упаковку. Ефект такий самий. Дуже хочу придбати, якщо буде можливість, я собі їх замовлю, тому що там я не зовсім розібралася з діставкою з цього сайту. А ось, а що стосовно брів, я хочу сказати, що в мене є ось такий гель для брів. У мене насправді дуже багато гелей. До цього я користувалася Belor Design і Eveline. Belor Design я більше не підтримую, звичайно. Це, по-перше, Eveline – це, мабуть, гель, який вже в кожної дівчини був, тому я вирішила просто спробувати ось такий віск. І це віск від бренду Makeup Mecca. До речі, це, якщо ви проживаєте в Норвегії, я не знаю, скільки багато людей мене передивляються в Норвегії, а, але тим не менш скажу, що є дуже класний сайт, який називається Makeup Mecca. На цьому сайті є багато дешевих продуктів, причому вони просто крутезної якості. Наприклад, ось цей тінт для щік. Дивіться, це аналог Шарлотти, просто трошки інше упакування. А ось такий аналог Насті, Anastasia Beverly Hills. Дуже класно фіксує брови, прозрачний гель, віск. Ну, ламінування вдома. У мене є ось такий хайлайтер, і це тако... Насправді я відчуваю, що мені треба робити окремий огляд е, фаворитів е, в бюджетній косметиці, тому що цей продукт буде саме в цій категорії. Це Makeup Revolution. Ось такий гелевий хайлайтер. Він по консистенції дуже схожий на тіні від Huda Beauty, які я вам показала в самому е, початку відео. Тому що тут, дивіться, тут така історія, тут якби такі перлинки, бачите, вони змішуються між собою, і у вас виходить ось таке неймовірне сяйво. Ідеальний продукт. Єдине, що я би радила ним користуватися обережно, тому що він підходить не під усі тональні основи і не під, не під усі пудри. А я би взагалі його не чіпала зверху, обережненько нанесла би на тон і все. І, і не чіпала би, тому що він може трошки скатуватися. Але виглядає він так само фактично, як і хайлайтер від Dior. На шкірі ти просто не відрізниш. Це у нас хайлайтер від Dior, це хайлайтер від uh, Revolution. Єдине, що фініш трошки різний, це якби єдиний момент, але я, чесно кажучи, просто у захваті. Улюблений продукт для губ – це буде, звичайно ж, ось така олійка від Fenty Skin. Це дуже бомбезний продукт, який зволожує і збільшує ваші уста. Дивіться, ось так наносиш. Дуже приємний пензлик, приємний аромат вишні.
Ну, принаймні чогось солоденького, і колір, який пасує, як мені здається, майже усім. Я ж, в принципі, все показала. Єдине, що, що у мене тут ще лежить у косметичці, це ось такі рум'яна. Я думаю, що є взагалі сенс зробити окреме відео про турецьку косметику. Це бренд Flormar. Я придбала ці рум'яна у минулому році. Це колір сто три Sparkle Rose. І це просто найкращі рум'яна, які взагалі в мене були у люксі і у мас-маркеті. Я не знаю, в чому їх успіх і секрет. Виглядають дуже звичайно, але на шкірі це просто бомба. Колір персиково-рожевий, освіжаючий, дуже ніжний, дуже такий, знаєте, делікатний. Я також у захваті. Обожнюю. Останнє, що в мене тут лежить, це ось така бритва. Я її також купляла на норвезькому сайті Makeup Mekka. Ні, це не реклама, це просто насправді дуже класний сайт, де я постійно купую щось. І ця бритва, вона, ну, дивіться, я, я не роблю процедуру гоління усього обличчя, як це багато хто робить в інтернеті. Я цим продуктом користуюся виключно ось в цій зоні, де в мене брови, де ось тут трошки є волоси. І я це роблю для того, щоб в мене краще лягали продукти для брів, і для того, щоб в мене тут не забивався тональний крем. Тому що він в мене тут може забиватися через те, що шкіра може бути засухою, або є якесь таке маленьке волосся, яке перешкоджує ідеальній тушовці і тому, щоб обличчя виглядало таким гладеньким. Тому я зазвичай користуюся ось цим продуктом. Я його просто дезінфікую, там роблю свої справи <laughs> на чисте обличчя, звичайно. І як все, все ідеально. Дівчата, я думаю, що, в принципі, я вже все вам розповіла. А, ось таким чином виглядала моя косметичка, плюс аромати, якими я користуюся останнім часом. І маю надію, що ми з вами ще раз побачимося. Я думаю, що є сенс зробити окреме відео. У мене вже є деякі думки в голові. Якщо у вас є а, теми виключно в б'юті, або, ну, може і не в б'юті, а, будь ласка, залишайте їх під відео. Я буду чекати на ваші коментарі і буду робити відео, які ви від мене очікуєте. Ну що, всім па-па!